Вбивство рідного батька, труп з ознаками удушення і загиблий у пожежі. Вітаю, це дайджест подій третього січня. Поїхали. На Дніпропетровщині чоловік вбив власного батька. двадцять шостого грудня у селі Веселе Синельниківського району між родичами виник конфлікт. Тоді тридцятидев'ятирічний син побив батька. Від отриманих травм потерпілий помер через декілька днів. Поліцейські затримали причетного до злочину чоловіка. У Нікопольському районі затримали вбивцю. Ввечері тридцять першого грудня у місті Покров посварилися двоє знайомих. Під час конфлікту чоловік кухонним ножем вдарив тридцятидев'ятирічного потерпілого в груди. Від отриманої травми містянин помер, а злочинець втік. Поліцейські протягом декількох годин встановили особу, а потім затримали чоловіка. Ним виявився раніше неодноразово судимий місцевий мешканець. Труп жінки з ознаками удушення знайшли у квартирі в Жовтих Водах. Попередньо двадцять третього грудня за місцем проживання сорокарічної загиблої після розпиття алкоголю між співмешканцями виникла сварка. Під час конфлікту чоловік задушив жінку. Відкрито кримінальне провадження. На пожежі у Кривому Розі рятувальники виявили тіло. Ввечері другого січня у Саксаганському районі міста вогнем охопило дерев'яну неексплуатуєму споруду та дерев'яні піддони. При ліквідації займання всередині будівлі вогнеборці виявили обгоріле тіло людини. У Кривому Розі містянин побив сусіда. першого січня в одній із квартир міста під час сутички підозрюваний наніс ножове поранення двадцятиоднорічному знайомому. Потерпілого госпіталізували. Правоохоронці затримали нападника та повідомили про підозру. На Дніпропетровщині затримали серійного крадія. У Кам'янському районі сорокачотирирічний раніше судимий житель Жовтих Вод обікрав лікарську амбулаторію, два магазини та приміщення Старостинського округу. Викрадав гроші та все, що було зручно перевезти на скутері. В будівлі він проникав через вікна та двері шляхом віджиму за допомогою монтажного лому. На даний час поліцейські довели причетність до скоєння чотирьох крадіжок. Чоловіку повідомили про підозру. Зберігав у своєму домі боєприпаси. На Дніпропетровщині затримали чоловіка. В будинку двадцятисемирічного жителя Божедарівської громади правоохоронці знайшли три гранати ер ге де п'ять, еф один, ер ге о, запал та патрони калібру сім шістдесят два. Чоловіку повідомили про підозру. Наразі йому обирається запобіжний захід. І до хороших новин. Партизани у Маріуполі отруїли алкоголем сімнадцять військових ер еф. Активісти маріупольського спротиву поставили невелику партію отруєного алкоголю в мережі так званих наливайок, які продають алкоголь окупантам. Після вживання куплених там напоїв у новорічну ніч сімнадцять окупантів не вижили. Тепер так звана нова влада Маріуполя знову заборонила продавати алкоголь російським військовим. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходити за ку ар кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.